Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, дуже ніжний та соковитий пиріг. Цей смак не передати словами, треба тільки готувати і куштувати. Для тіста беру сто грам замороженого масла, додаю п'ять грам розпушувача і сто двадцять грам борошна вищого гатунку. Перетираю блендером до стану крихти. Можна натерти на терці або поробити ножем. В окрему миску додаю одне яйце, тридцять п'ять грам цукру, дрібку солі. Збивати не потрібно, просто перемішати до однорідності. Додаю сім грам лимонної цедри, можна і без неї, але так набагато ароматніше. Додаю масляну крихту. Перемішую до об'єднання всіх складових. Замішувати до однорідності не потрібно, бо при формуванні тісто одразу стає м'яким та еластичним. Готую в формі діаметром вісімнадцять сантиметрів, перекладаю тісто і формую корж з бортиками заввишки три сантиметри, якраз щоб перекрити сирний шар. Ось що в мене вийшло. Тепер форму прибираю в холодильник і готую начинку. триста грам кисломолочного сиру, одне яйце, шістдесят грам цукру, трішки ванілі і перетираю все до пишності. Якщо ви готуєте з рікоти, цей крок можна пропустити, бо вона і так має ніжну структуру. Ось така без крупинок має бути консистенція. Додаю десять грам кукурудзяного крохмалю і ще раз все недовго перемішую, просто щоб об'єднати. Поки відставляю. До пирога хочу додати ще й ягоди. Я обрала чорну смородину. Взагалі можна будь-які улюблені ягоди брати. Обов'язково оздоблюю кукурудзяним крохмалем, щоб при випіканні ягоди не дали багато соку. Звичайно, ягоди в мене попередньо розморожені та просушені. А щодо крохмалю, то можете не хвилюватись, у випічці він взагалі не відчувається. Розрівнюю ягідки і викладаю сирну начинку.
Зверху прикрашаю малиною та мигдалевими пелюстками. Ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Пиріг вже спікся, запах неймовірний, шкода, що ви його не відчуваєте зараз. Залишаю трішки охолонути і знімаю форму. Тісто добре тримає форму, має золотистий колір і насичений вершковий запах. Це найкращий рецепт пісочного тіста для пирогів. Готувати його можна з будь-якими начинками. Ріжеться пиріг дуже легко і тісто зовсім не кришиться, і в той же час воно ніжне і хрумке зовні. Сирна начинка не опадає після випікання і має ніжну кремову структуру. Цей пиріг дуже смачний, неможливо зупинитись їсти його. Обов'язково приготуйте цей легкий і смачний рецепт. Дякую, що були зі мною. Смачного вам!